Доброго ранку. Хотіли дощу? Маємо. Ну, ми ж поки нічого проти не маємо, <laughs> лиш би було трошки тепліше. Ну, така холодрига. Вділа жилеточку. Це я так вийшла на провірку, на провірку. А щоб щось робити, то треба ще й на голову щось брати. Тому що, ну, холод добрий. Якщо я вділа жилетку, і я не скажу, що мені тепло. Треба ще якийсь світерок брати. Тому що якщо не буде дощу, хоча вже щось підморожує, то в мене є план на сьогоднішній день. Е, хочу, ну не знаю, чи це моє збудеться. Бо живність моя вся на місці. Як було троє, так і є. Такі вже живчики. Водички, їсточки є, водички треба принести. Живчики. Молодці. Кролик теж водички виляла, і там ще є пшеничка. Треба принести йому ще якогось сінця, бо поз'їдав все. І сьогодні я йому думаю кинути дівчинку ту, подругу, на любов. Побачимо, що вийде. Кинула на любов і знов бачу, толку не буде. Тут висадила вчора кілька капустин, ну, ніби стоять. Така погода, що вони повинні стояти. Та капуста вже вся, дивіться, капуста, ой, боже мій, цибуля, що висаджувала, вся позеленіла. Щось редька така погана. Редячки прям, ну, нема такої гарної, така яка щось таке. Чи це насіння таке нікудишнє? Це можна ще засіяти. Саме під дощ можна посіяти де-небудь, та й вона буде. Ну, таке щось. Взагалі щось. Непонятно що. Дивіться. О, це щось трошки більше. Щось більше виберу. Ой, та якийсь салат за кришу. А на що воно має бути, як воно не має толку? Як воно не росте?
Та й так, та й цибульки, та й буде салатик. Яєчко звариться. Печіночка є з кролика туди в кришу. Та й буде смачно. Тут вже бачу і перчик підріс. Хочу глянути, хочу глянути, тому що я його трошки підживи давала, бо був дуже жовтий. Я вам скажу, що ну нібито чуть-чуть позеленів, нібито, да. Так, такий підростає. Закрию. Оце ж дощ іде, каже, а сльота лазить по городі. Це про мене. <laughs> Це про мене. Горох був так пожовтів. Нічого, гарно відійшов. Відходить. Все відходить. Ой, зараз ще зайду в тепличку. І урву зеленої цибульки. Тоже морковочка пішла рости. Вже так непогано. Дивіться, так непогано вже морковка. І цибулька така. Хочу показати, як підросла непогано розсада. Отакі помідорки вже. Ну, непогані, непогані вже. Тут ще більші такі. Дивіться, непогані. Оце так. Навіть баклажани, які рідко були посходили, і ті вже повипускали середні листочки. І перчичка попідростала. Ну, капуста то взагалі. Капуста то взагалі. І перчик цей теж дуже гарнесенький, дуже гарнесенький такий. Пікірований, грубі корінчики вже гарненький, капуста рання. І ще помідорки в мене є ранні. Вони взагалом то високі не ростуть навіть. Такі теж гарні. Такий обзорчик маленький. Дочекала травня місяця, щоб в хаті палити. <laughs> Чи є ще такі? Боже, ну такий холод, що не можна. День як день, а ввечері в душ зайти, помитися, ти прямо біда. Думаєте, чого ж це я маю мучитися? Біжи, Люда, бери дров і пали, і все буде добре тобі. Погода на дворі погана, холодно. Та й будемо грітися.
Обідня перерва. А в мене отакий обід. Дівчата, стільки набрала лишньої ваги. І не в тому діло, що вона мені мішає. Завжди весною я трохи скидала, але це вже перейшла всі рамки. І думаю, трішки попробувати їсти якісь салатики. Ну, звичайно, тут є печіночка, яйце, капусточка, огірочок, цибулька і редисочка. Салат отакий, <laughs> коли ти голодний. Ні, взагалі смачно. Ляпотит, ляпотит. Не дає моїм планам збутися. Дощ іде. А ми стартуємо, так і в мене. Дощ іде, я кошу. Сидить в мене отам на яблуні є гніздо. Отам, отам високо. Ну, його не видно, мабуть. Попробую приблизити. Не видно. А-а. Не видно. Є гніздо, але що ж, я громаді отут цей буранчик, що покосила. І дивлюся, мабуть, вилупились голубенятка. Тому що ж отак нагрузила раденце. Їм вже по-серйозному накидала гарну купу. В них є час, нехай собі розбираються.